Доброго дня! Сьогодні продовжую огляд цієї книжки «Дзвони мені сказали», яка вийшла у 2012 році у видавництві «Плай». Багато з тих віршів, які входять в ту книжку, вона досить великого формату, великого розміру, не увійшли в мої останні книжки. Можливо, вони не такі професійні, але я їх люблю, тому що вони згадують мені багато чого з мого дитинства, багато чого з мого життя. І якщо щось не так, то вибачте мені, чекаю на ваші подобайки, ваші підписки, ваші обговорення. Отож, була в мене історія в житті, коли я поїхала в Королівський Белз. Це місце, звідки походить моя мама, вона коло Белза була уродженка села Низи. І в тому селі жила моя двоюрідна сестра, і я за багато років вирішила навідатись до неї в гості. І такі в мене були приємні спогади, які я вилила і включила у цю книжку. У замочку. Замочок – це історико-архітектурний комплекс, який знаходиться в передмісті Белза Сокальського району Львівської області. Здавна відомий чудотворним каменем, на якому лишила слід Матінка Божа. Цей камінь у 1951 році вивезли до Польщі. Та копією чудотворної ікони Ченстоховська Божа Матір. У одному з своїх попередніх відео я розповідала про історію цієї ікони, про те, які зцілення я отримала, побуваючи в Ченстохові у Польщі коло Кракова. Цілую розпуку мій вечір сьогодні, співають пташата у райській безодні. Лілеї, мов діти, метеликів просять, сідайте, напийтесь, цілуйтеся, росять думки мої простір, що дихає небом. У просторі людські, вселенські потреби, надія безмежжя молитви приймає, і пісня моя, як метелик, злітає. Може, це я, а може і ні. Така благодать мені сниться. Який вимір, які пісні, які птиці, які небеса. Я цілком здорова, я краса. Може, це я, а можливо й ні. Це благодать у добротному сні, запах лілей вібрує в душі, живить, поїть, зорі двоїть. Може, це я, а може ні. Може, в молитві ллються пісні. Віра. У 1930 році камінь з відбитком ступні Матері Божої спас Ярослава Лісовецького, який до 7 років був позбавлений дару мови. Старий камінь, де матінки Божої слід, стара пам'ять, костел, де подяки творили, а на серці у матері холодом лід семирічне дитя, яке не говорило.
Свято ягідне, польське, у липні якраз. Моя матінко, дай же здоров'я і сили, і котилися сльози у неї щораз, і вела дитинча, яке не говорило. На колінках протерлись, повзла довкруги, дай же, рідна, дар мови, о матінка долі, нехай будуть щасливі мої вороги, хай усюди засяють оновлені волі. Три рази на колінах дитинку вела, тричі юшила ноги до крові і кості. Яка віра і воля у мами була, зворушились під небом поховані мощі. Бог суддя, і знесилено йшла й поготів, дарувала цариці молитви до неба. І надія не вмерла, і жебрак горів, і здавалось, чого ще у світі треба. Зак додому на хутір без сили йшла, колоски нахилялись, як спомини давні, таку вістку, як ехо, вона пронесла, що дитина уперше позвала «мамо». Річка Солокія, на якій збудований Белз, тече зразу за територією замочка, позад арків, які символізують хресну дорогу. Хто не прийде на цю святу територію, а приїздять сюди люди з усього світу, відчуває невимовну благодать, оздоровлюється, отримує небесний спокій, умиротворення, радість. Все це можна відчути, якщо справді щиро вірити у наших небесних покровителів. Якось дниною була в глибокім дитинстві. Солокія тут текла, купалась у річці, камінці збирала ген, серце завмирало, бо цей кожен камінець доленьки начало. Що за річка, за ріка, пороги відбились, вже минулися літа, а вона лишилась. Через масу літ тепер вгледіла водицю, жовті плеса, літа жар, наче сон наснився. Чорнобрива легенда. Я ішла до Солокії. Переслідували змії, тихий шум у вухах глохнув, а лілеї ще не сохли. Перед арками за мохом дорожила кожним рухом, крізь кропиву і сушицю йшла Солокію дивиться. І легенда народилась, і дівчиненько наснилась. Солокія, Сок'я, Ганя, ну а може Соф'я, Галя, неважливо, як вродилась, а матусі полюбилась. І була вона вродлива, гонориста і чарівлива, ще й пісні співати вміла, і вишивала, що хотіла. У сорочечку гарненьку, під намистечком дрібненьким, убралася під віночок, ухопилася за бочок, чорнобривий вітер віє з тої річки Солокії. Понад Белзом пісня лине, твоя донечка загине, плаче мати у куточку, роздивляється сорочку.
Злі люди поробили і дівчину загубили. Розлютилися віночки, помарнішали листочки. Якщо милий не забуде, якщо рано мене збудить, я потайки від матусі до Іванка доберуся, буду кликати, леліти, обіймати і горіти. Та й згоріла в полі маки, вітер маками розвіяв, кинув в русло Солокії. Довго матінка ридала, потекли з очей струмочки, у матусі всохли очки, сипле сонце хмари ясні, а любов чиясь не гасне. Чорнобривці і лілеї полюбили Солокію. Лиш вужі жовтаво-вухи шлють у роздуми розруху. Не боялась я укусів у задушливій спокусі. Я дійшла, а серце віє. Подивилась Солокію. Серце болить. У центрі міста Белза, трохи далі від будинку міської ради, у 2004 році єврейська громада спорудила загорожу місць, де ніби до середини 19 століття був єврейський цвинтар. Історики та дослідники Белза це заперечують. Деякі старожили знають із розповідей, що тут був вал, який засипали шапками, різними речами, як захисну фортецю від монголо-татарської навали. Подих історії. Пахнуть століття. Ось загорожу довкола звели у давнину порина мимоліття і замовкають на хвилю вали. Я не історик, я серце і небо. Я відчуваю, що в сірій землі мама і тато, і ласки потреба, бо ж помирали діти малі. Тихше, спиніться, татарська навала, бачу життя, як нескінчену мить. Кіска чорненька пасеться під валом, може, й у неї серце болить. По дорозі у дитинство. Це жах, як люблю білі рибки у небі, так гаряче, так смачно, так легко довкруг, пізнаю все до болю, до болю лячно, адже все, що було, вже розімкнений круг. Дні давно призабуті, корови і кози, і в далеким-далеким своїм воротті. Знову день і тепло, і дитинство на возі, і церковця, і бозя в моєму житті. Дівчині на велосипеді. Пролетів вихор вершниці, хода пряма і підтягнута, горда і недоступна. Це не пава, не красуня з оголеним пупком, яка викручує стегонцями. Це не заманікюрені і не запедикюрені нігтики, це селянка на ровері. До предків.
Я марила тим полем у тихих-тихих долах, де колоски пшениці дали снаги напитися, де маки, справжні маки, пелюстки круглобокі і поміж них волошки плавадні тихі очки. Де йдеш, немов на хвилях, життя майнули милі, на сивий-сивий хутір роки спливли так хутко. Я марила про поле, де радість колоскова, але роки минули, стежки кудись напнулись, хати повиростали, дорослими вже стали, тополі так гайнули, до неба доторкнулись. Я марила тим полем, в дороги сивочолі, дадуть води напитися із чистої криниці. Я марила про поле, де процвітали доли, в пору далеку, милу, до предків на могилу. Шановні друзі, дякую за увагу. Хочу, щоб ви поділилися своїми роздумами про цю мою книжку «Дзвони мені сказали». Вона вийшла трохи раніше, але тут всі мої роздуми, всі мої переживання, які зв'язані з дитинством, з моїми батьками, з моєю мамою, з родиною мами, із цієї місцевості, звідки вона народилася. Отже, чекаю на підписки, чекаю на відгуки, чекаю на гарні слова і на вашу дружню підтримку. Дякую за увагу. Ваша Галина.